Добрий ранок, 9 грудня, вівторок, 6:15 ранку. Мали сьогодні світло вимкнути о 6 ранку, тому я раніше сьогодні встала. Коли прийшла на кухню без 5-6 ранку, ввімкнула чайник. Ось то написали в телеграм-каналі, що вимкнуть не о 6, а о 7. Ну і добре. А зараз буду снідати. Зробила собі гарячий бутерброд з салямі та сиром і взяла кусок пирога, що вчора пекла, і чай. Сьогодні зранку я господиня року прям. Коротше, сиділа, байдикувала, як Віка каже. Мали вимкнути світло о 7 годині ранку. Ось, але в мене в холодильнику стояла каша гарбузяна. І я думала, ну, Богдана погодую гарбузовою кашею. А коли вимкнули світло, я її дістала, виявилося, що там скисло молоко. Тому зараз я дістала свою кочегарку і смажу Богдану яєшню. Ще написали з садочку, що сніданок з запізненням і прохання погодувати дітей вдома. Для Віки зараз буду робити кашу швидкого приготування. Все, нарешті сніданок для Богдана готовий. І яєшня, пиріг і чай з молоком. Це для Віки зараз буду тут розмішувати кашу, щось забагато насипала. Так, у мене вже тут всі снідають. Бодя закінчує, Віка починає. Вікусінька, їж кашечку. Вона їсть кашечку. Я піду збиратись. Їж кашку, добре?
Я теж хочу.
Що ти хочеш?
В садочок з тобою.
Ми підемо, да, в садочок обов'язково. Бери кашку.
Мам, тільки не йти нікуди далеко.
Ні, не буду йти. Пані Вікторія сказала, щоб дітки поїли вдома. Тому їж кашку. Ми вже з Вікою йдемо в садочок. Зараз.
Мамо, я можу опустити пляшку.
Давай мені, ти будеш ще пити? Ти будеш ще пити водичку? На. Вийшли, йдемо в садочок.
Мам, не втопи кісточку.
Да, зараз 8:30, ми трошки з запізненням, тому що снідали вдома. Зібрались без істерик.
І це кісточка, і це кісточка.
Ага. Ми з Вікою розмовляли, що набагато приємніше збиратись, коли ніхто не свариться, коли Віка не кричить, коли мама не розсержена. Ну, але це все В якийсь момент стає
Та, ти бачила там це кісточка?
неактуально. От. Коротше, зібрались без істерик. Вікусь, не виривай у мене руку.
Я хочу, щоб ти за спинку вела мене.
Дай руку. За спинку, добре. Вийшли, йдемо в садочок, 8:30. На вулиці зараз 1 градус і холодно, а сьогодні максимум 2 градуси. І після 3 годин щось по прогнозу якийсь чи то дощ, чи то що. Зараз нема там у нас в садочку
Коли дощик іде, то посіває дощик і з'являється кольорова веселка
веселка, так. Вихователь відпросилась на декілька днів.
з різними кольорами на небі.
Сьогодні у нас інш.
Які там.
Так, переходимо дорогу. Не треба падати в яму. Давай руку і пішли. Ну так от, сьогодні в нас інший вихователь. От, я заберу Віку після 12 години. Хай поспить вдома.
Ну, я не буду бігти.
Не біжи.
Я впаду знову.
Хай поспить вдома. От.
І добре.
Бо вона щось вчора якась була під вечір стомлена і нервова, знову влаштувала істерику, валялась на підлозі, кричала.
І обтусу полі, і обтусу, і обтусуся.
То я оце думаю, приведу її додому після 12-ї вкладу.
Від я
Вона зазвичай вдома може спати після 3 годин ще до 16-ї там.
обтусуся.
А в садочку ж вони встають там близько 3.
Собі не було там бути голову.
От, то я її сьогодні заберу, хай вдома відпочиває. Бо ще в п'ятницю свято новорічне, то хотілося б, щоб
Тому я відпустуся. Чого люди хочуть піти в садочок?
все було нормально, всі були здорові
Ми зараз зачинимо садочок.
і всі пішли на свято.
Ми встигнемо.
Уся, Вік, не треба ходити за всіма деревами, ти можеш кудись вступити. Іди отут прямо по стежині, добре? Ходімо.
Я просто поки під деревами.
Іди під деревами, тільки дивись під ніжки. І пішли скоріше, бо в нас вже чекає тьотя, нова тьотя в групі. О, в садочку є світло.
А чого пані Вікторії нема?
Пані Вікторія по справах відпросилась. Ось. І сьогодні інша тьотя. Ходімо.
Ця тьотя не наша.
Не наша, але вона сьогодні буде з вами. Пограйтесь з нею. Давай ручку, пішли. Пограйтесь з нею. Поїси, перекусиш там, пообідаєш, та я за тобою прийду. І підемо додому. Проходь, пішли до групи.
Ми сьогодні бачили кульок
Кульок, да.
з фарбою. Може, то якась фарба. Я не знаю.
То якась фарба.
Зараз позвонимо в групу, є світилко, так працює домофон. Давай руку, Вік. Пішли. Відвела вже Віку в садочок. Іду зараз в Велмарт. Я хоч спокійненько зараз куплю продукти. Та й потім о 12 заберу Віку. Повернулась додому вже з Велмарту. Покупки сьогодні на 567 гривень. Купила молоко, Житомирський молочний завод, ультрапастеризоване, 41 гривня по акції. Кефір 250 мл для Віки. Хлібчик ось такий, вайсброд, 28 гривень. Свіженький, по-перше, він, а по-друге, там не було нормальних батонів. Купила 3 шарони, 75 гривень за кілограм, 3 невеличких купила. Купила мандаринки, там вони такі трохи підгулявші, по акції теж, до речі, 50 гривень за кілограм. Я ледь повибирала, але набрала трохи мандаринок, сосиски філейні, салтівський м'ясокомбінат з м'яса птиці, 400 грамів на 66 гривень. Майонез першої марки, масло вершкове першої марки. Не було селянського мого улюбленого за 54 гривні, тож довелось купити за 81. Так, буду робити салат. До нього купила капусту червону 20 гривень за кілограм. Купила до цього салату крабові палички, хіт-продукт бюджетні, і кукурузку теж першої марки, недорога, 35 гривень. Далі купила для Віки йогурт локо-моко персик, купила баночку асорті хіт-продукти грибочків. Дуже вони мені подобаються. Там різні-різні грибочки. І купила додому про запас 3 упаковки локшини швидкого приготування. От мівіна, ну ніяк мені не подобається, чесно кажучи, мівіна. Все починалось з мівіни в 90-ті роки, дуже вона була смачна, моя улюблена була з креветками. От, а зараз, не знаю, не подобається мені мівіна. Все ж таки, на мій смак, найсмачніша локшина – це рева. Або ось ця така, вона дешевша, або є ота кругла така там з сушеними овочами. Зараз це така найсмачніша локшина. Зараз я в тиші і в спокої поїм борщ. Це просто диво дивовижне. Зі сметанкою. Стаю на синє.
Та так, ла, ла.
Ой, та ти швидше набагато, ніж я прибігла. Дивись, я тільки-тільки біжу, тільки-тільки. О, ти виграла! Ура! Ура, ура!
Гарно стань.
Стаю гарно, стаю, так, давай.
На старт, ура. Ось. Я виграв.
О, ти ви... А мені ще бігти і бігти. Ого-го. О, добігли, ти знову виграла. Все, ходімо додому, зараз я тобі дам маленьку шоколадочку, пішли.
Я був.
Зараз, хто там з вами був? Пані Оля?
Так.
Да, пані Оля була? І ще якась тьотя, да?
Так.
О, кусочок, шматочок кіндера. Шоколадочка така. Бери.
А де вона взялась?
Дома в холодильничку лишилась від подарунка від Миколайчика.
А чого це відчинено?
Що ти тут робиш? Ходімо.
Воно би злякалась.
Злякалась. Що ти їла тільки що?
Супчик.
Супчик, молодчинка. А з чим був супчик? Який?
Картопелька, морквочка.
О, ти все-все знаєш, так? Все-все знаєш.
А в тому чаї була така кісточка. І я не захотів її допити. Я не захотів.
А, зрозуміло. Не захотіла, ти дівчинка, Віка.
Не захотіла.
Угу. Вікусь, не треба топтатись по землі. Це спеціально обкопували дерева, щоб їм було тепленько. Ходімо. Супчик, я подивилась меню. Супчик — це був картопляний суп з макаронами. Ось. Друге, помічник вихователя сказала, що Віка поковиряла, поковиряла, там був плов. Рис.
Де він плов?
Рис був. В садочку рис, ти не захотіла їсти. А чай, в якому плавало зернятко, кісточка, це був компот із сухофруктів. Вкладаємось уже на денний сон. Допивай кефірчик.
Мені треба чути.
Що чути? Давай допивай кефірчик. Зараз я буду смажити сосиски, а потім смажити їх з квашеною капустою. Чи квашену капусту смажити з сосисками, чи то тушкувати, не знаю, як це назвати, ну подивимось. Обсмажую сосиски.
Сосиски обсмажила. Зараз буду висипати сюди капусту. Ще поставила собі смажитись яєшню, тому що хочеться їсти. Висипала капусту до сосисок. Зараз буду її смажити чи то тушкувати. Ось мій обід. Зараз буду обідати. Яєшня, хліб відрізала і відкрила баночку огірочків. Ой, огірочків. У мене так голова болить. <laughs> Грибочків. Баночку грибочків. Я вже сьогодні пила зранку о 6 годині ранку ібупрофен. Щось, здається, його закінчилась дія. Налила собі чай і пиріг я сьогодні переклала в судочок. Буду пити чай з шматком пирога. Додала до капусти і сосисок томатної пасти і кетчуп. Бо в мене томатна паста тільки пів пачки після вчорашнього борщу. Зараз я ще поставлю його обжаритись в томатній пасті і кетчупі, в томатному соусі. Я справа в тому, що не дуже люблю саме тушковану капусту. Що сиру, якщо її тушку... Я не люблю тушковану капусту. Я, якщо сиру на сковорідку, то я смажу її, а не тушкую. Не люблю тушковану. Що ось квашену, теж я її так підсмажую. Воно смачно, до речі, таке кисленьке, обсмажене. Все, я приготувала вже сосиски з капустою. Вона вийшла така обсмажена, якраз як я і хотіла. Я вже зовсім, знаєте, вже криша поїхала. Я оце тут варю спагетті, точніше. Ось такі. І паралельно завантажувала посудомийну машину. І я дістала таблетку для посудомийки і ледь не вкинула її в каструлю зі спагетті. Дурдом веселка. З цієї ось страви, я вам скажу, мені не подобаються сосиски. Вони її трохи псують. Ось я вже викинула, дістала з смітника, тому вибачаюсь. Оці з Салтівського м'ясокомбінату філейні сосиски вищого сорту, вони мені не подобаються. У них такий якийсь запах. Причому я їх їла, коли я їх нарізала, навіть сирими, ну, сирими, вони варені вже, вони не зіпсовані, просто в них такий от аромат забитий як чимось, чи як, знаєте, там, Неякісна сировина є з якимись домішками чи щось таке, не знаю. Коротше, вони мені не подобаються. Ось так. Так, вечеря для дітей. Це для Віки борщик зі сметаною. Зараз треба ще їй виписати персональне запрошення. Це Богдану вечеря, йому персональне запрошення не треба зазвичай. <laughs> Йому він вже тут стрибає, ти трясеш мені освітлення.
Не трясу.
Спагетті, капуста з сосисками і грибочки. Все, давай, йди їж.